Президент України Петро Порошенко.
України політико-дипломатичним шляхом. Дати відсіч агресору. Ми побудували себе славою за цей рік службовцям, загиблим під час. Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник герою-командиру, генерал-майору Національної гвардії Олександрові Радієвському. Це саме його бригада разом з іншими частинами та підрозділами сил антитерористичної операції 22-24 липня минулого року з боями звільнила від терористів цей чудовий край. На жаль, комбриг Радієвський загинув від рук бандитів, потрапивши в засідку. Життя комбрига Радієвського обірвалося між Лисичанськом і Сєвєродонецьком. Я хочу ще раз наголосити, що Україна пам'ятає кожного воїна, який віддав за неї найцінніше – життя.
Оголошується хвилина мовчання.